Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами спробуємо за допомогою повітря рухати предметами та спробуємо наше повітря відтворити у водичці. Нам для цього потрібно соломинка від коктейлю, трішки вати, ємкість з водичкою та папір. Спочатку потрібно відірвати невеличкий клаптик паперу та розірвати на ось такі маленькі шматочки. Потім те ж саме зробити ватою, просто розділити її на кілька частин. Ось так. А тепер беремо нашу соломинку та дмухаємо на вату, а потім на папірці. Ви бачили, як вата за допомогою вітру почала рухатись? Це тому, що вона дуже легенька. А тепер спробуємо папірці. Ось подивіться. Ми з вами довели, що за допомогою повітря можна рухати ось такими предметами, як папірець, вата. А тепер спробуємо з вами дослідити, чи є повітря у нашій водичці. Просто беремо водичку у стаканчику, пускаємо туди соломинку та починаємо дути. Ось ці бульбашки, що виходять назовні, це є кисень. Коли ось ці бульбашки потрапляють, наприклад, під водичку, де живуть рибки, ці рибки дихають киснем за допомогою, за допомогою ось цих бульбашок. Адже ви ж всі знаєте, що наші рибки, навіть якщо вони живуть у водичці, да, от, наприклад, у ставку або у морі, то вони не дихають водичкою, так, вони дихають так само киснем, який до них потрапляє за допомогою ось таких бульбашок. Експериментуйте, досліджуйте, це дуже цікаво. До зустрічі!